З настрою бачимо, що по приважку дорогу все ж таки збори вдалися. Та збори вдалися, але ну, настрій за те, що ми вдома в своїй Полтаві, і це дуже великий настрій. Зараз поїдемо додому, обнімемо своїх рідненьких і настрій дуже чудовий. Кілька слів про збори. Буквально в якому ключі вони пройшли? Та в принципі в робочому ключі, такі збори це для нас, як завжди, невід'ємна частина нашої роботи, тому. Було й важко, але терпіли. знаємо, що це нам потрібно для подальшої нашої, для нашої роботи і для подальшого нашого успіху. Так що, все добре. Дякуємо. Відпочивайте. Дякую. До, До зустрічі. В Полтаві вже був у тебе відрізок кар'єри. Що можеш сказати про цей підготовчий етап, який пройшов до речі? Е, підготовчий етап був нелегкий, тому що е, було, були важкі тренування, це е, були збори, як завжди, тому що. Туреччині ми готуємося до чемпіонату. Чемпіонат важкий, серйозний, великі завдання, тому е, праця була дуже важкою і е, все пройшло, я думаю, дуже добре, тому що було багато хороших ігор, гарних тренувань. Е, всі хлопці старалися, тому з гарним настроєм зараз повертаємося до Полтави. Чудовим тригером став твій гол забитий у властивому тобі стилі на зборах. Власне, до твого переходу говорили про те, як ти вмієш забувати, як ти вмієш грати, і ти це показав наглядно на зборах. Е, так, я добре виконав штрафни, але я не акцентую увагу на штрафних ударах, тому що це. Е, це така частина гри, яка не дуже часто трапляється, тому більший акцент ставимо на побудові гри і більш прислухаюсь до вимог тренерів, тому більш хочу ставити акцент саме на грі, а не на штрафних ударів. З адаптацією все окей? Так, дуже радий повернутися до Полтави. Побачив знайомий Макдональдс, який пару разів заходив, а. Так, все добре, дуже гарний колектив, тому е ставлю великі завдання перед собою і хочу дуже допомогти е цій команді.